Вітаю, друзі, 4 листопада. Якої мобілізації потребують Збройні Сили України? Яку мобілізацію підтримує Україна? Що необхідно зробити для того, щоб посилити Збройні Сили України? Багато аналітиків, журналістів, блогерів, військових криком кричать, що Збройним силам України потрібна підмога, потрібні новобранці, потрібна мобілізація. І я з ними погоджуюсь. Тільки я пропоную повністю заборонити бусифікацію, повністю заборонити людоловство. Я пропоную зупинити навіть мобілізацію, яка зараз відбувається, а провести її по іншому принципу. Який принцип пропоную я? Ми маємо 20 тисяч працівників прокуратури. Ми маємо близько 400 тисяч співробітників Міністерства внутрішніх справ. З них 300 – це військовозобов'язані чоловіки. Ми маємо ДБР, БЕБ, НАБУ. Ми маємо пенсіонерів-силовиків, які в 37-40 років повиходили на пенсію і мають броню. Все життя українська держава платила цим людям заробітну плату для того, щоб вони захищали власну українську державу. І вони мають бути мобілізовані. Їхньої кількості, не всі, частково, через ротацію, їхньої кількості достатньо, щоб укріпити і зробити потужними Збройні Сили України. Не Івана, Петра, Семена з трактора, комбайна знімати, чи від комп'ютера в офісі волокти, чи просто на вулиці ловити палками, заганяти в бусика. А той, хто приймав присягу служити українській державі і отримав від неї шикарну зарплату, шикарну пенсію, на відміну від інших українців, можливість займатися корупцією і збагачуватись. Це ж також правда. Чому ці всі люди не йдуть на фронт? Плюс можна додати категорії держслужбовців, які, як кажуть, штани просиджували і хабарі брали всі ці роки.
Їх також мобілізувати, підготувати, провести через тренінги, навчальні центри. Чи ви думаєте, з керівника земельного управління поганий вийде оператор безпілотних систем? Я думаю, нормальний, він в геодезії ж добре розбирається. Чому його не відправити на фронт, віддати вітчизні борг? А? От така, на мою думку, має бути мобілізація. Вона дасть 200, а то й 300 тисяч поповнення в бойові підрозділи. Да, ротації, але цього достатньо. Більше того, така мобілізація дасть можливість по закінченню війни правоохоронцям нормально забезпечувати порядок і благополуччя, і спокій в нашій державі. Що я маю на увазі? Всі правоохоронці, всі, хто хоче служити в правоохоронних органах і хто пов'язаний з захистом законності в державі, мають пройти фронт. Тоді в них буде авторитет фронтовика, авторитет людини, яка захищає країну. Є таке? Є. Бо уявіть собі, завтра буде йти по вулиці ветеран, який пройшов Авдіївку, Бахмут, Покровськ, який горів танки, якого знищували з російських безпілотників, який, не дай Бог, втратив кінцівку. А назустріч йому якісь два пепса з патрульної служби. Ну і ветеран порушив правопорядок. Вони підходять і кажуть: ти порушуєш правопорядок. Заспокойся. Або, не дай Бог, скажуть, заплати штраф. А він їх візьме так і скаже: чуєш ти, сука, ти чого під Авдіївкою, Бахмутом, Маріуполем чи Покровськом в танки не горів, а? І що йому цей правоохоронець скаже? Та нічого, блеятиме, як вівця. І жодного правопорядку забезпечити не зможе. Є ще інший варіант, яким можуть піти. Можуть набрати в правоохоронну систему якусь кількість ветеранів, які будуть виконувати виключно каральні функції. Тобто бити, калічити, зупиняти, арештовувати і затримувати своїх побратимів. Не будучи правоохоронцями. Будуть виконувати роль таких антиветеранських тітушок. Але це призведе до аналога сучої війни. Тільки навпаки. Тому що їх будуть ненавидіти, бити, різати, вбивати. Це призведе до нового протистояння в державі. Це не потрібно. Потрібно відновити справедливість. Справедливість, коли підуть і будуть захищати країну ті, кому держава за це платила десятиріччями гроші. Коли діти цих людей будуть не по Куршавелям, Буковелям никати чи Майамі, а будуть реально служити. От дивіться, я взагалі вважаю, що має бути прийнятий закон, який забороняє дітям держслужбовців покидати країну. А якщо покинули, якщо він їх вивіз, то він не може бути державним службовцем. Це жорстко, але це справедливо. Бо коли кажуть, от потікали, от ухилянти, от ще щось, так я дико вибачаюсь. А це, мабуть, діти Стефанчуків, Порошенків та інших дали приклад. Ні? Не здається вам? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.